Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас партія Карлос Торре Репетто проти Ньюела Вільямс Бенкс. Партія гралась в 1924 році. Карлос Торре Репетто – це мексиканський шахіст, перший мексиканський шахіст, якому присвоїли звання гросмейстера. Отже, дивимося: d4, кінь F6, кінь F3, d6, кінь c3. Взагалі найкращий хід c4, захоплює їм більше простору, ще одного пішака в центр поставили. Кінь c3 нормальний хід, але мінус цього ходу, що пішак С заблокований, він не йде вперед. Слон F5, слон G5, кінь Е4. Поганий хід. Чорні порушили дебютний принцип. Який? В чорних є нерозвинуті фігури, а вони розвинутою фігурою походили другий раз. Хоча оце от подвійний удар, але він чорним нічого хорошого не дає. Кінь Е4, слон Е4, кінь Д2. Хороший хід, напали на слона. Чорні хочуть зберегти слона, не розмінювати на коня, відступили, а білі тоді грають Е4 і білі захопили центр. Це за білих, звичайно, добре. І чорні знову роблять поганий хід F6. Тобто чорні розставляють пішаки на чорних полях. Наслідок – чорнопольний слон стає поганий. Інший наслідок – білі поля стають слабкі. Слон Е3, білі відступили по центру. Е6, слон Д3. Тобто в білих перевага, два пішаки в центрі, фігури ховаються за пішаками, захищають цих пішаків. Слон Е7. Найкращий хід за білих H4. Оскільки чорних дивна пішакова структура, чорні захопили мало простору, от білі вже отак от на фланзі можуть розпочинати атаку, щоб ослабити королівський фланг. В партії було зіграно ферзь G4. Розвинули ферзя на королівський фланг, він слабкий, напали на пішака, ферзь d7, рокіровка. Е5. Оскільки в білих перевага в просторі, кращі фігури, білі можуть чорних атакувати. А для атаки потрібний ферзь, тому білі не міняють ферзів, відступили. Ферзь G3, ЕД, слон d4. Кінь c6, звичайно, слона зберегли, слон c3. Довга рокіровка.
То білі й чорні зробили рокіровки в різні боки. Які можуть тут бути плани? Можна спробувати насувати пішаків. От і білі в партії це зробили, хід b4. Білі хочуть насувати пішаків, щоб ослабити чорного короля, йому мат поставити. Чорні можуть спробувати зробити те саме. Ну, поки слон не захищений, але чорні теж хочуть насувати пішаків. Це один з планів. Інший план полягає в тому, щоб грати по центру. І за білих в цій позиції було найкраще грати по центру. Тобто одну туру поставити по центру, іншу туру по центру, або зіграти слон c4, контролювати центральне поле d5. Білі зіграли b4, а чорні помилилися. За чорних хороший хід d5 зіграти по центру був. Чорні зіграли тура d, f8. Слабкий хід. B5. Напали на коня. Куди йому втікати? Якщо от в центр напали на слона, слон відступив, і чорний кінь в центрі стоїть нестабільно. Далі білі грають f4, виженуть коня. Кінь відступив зразу на останню лінію. Кінь d8, ферзь e3. Білі переводять ферзя поближче до ферзового флангу, де чорний король, напали на пішака, b6. Це ослаблення короля. Пішакова структура біля короля стає менш гнучкою. А4 тепер дуже добре. Ферзь G4, А5. То білі як мінімум відкриють крайню лінію, щоб атакувати чорного короля. Кінь Е6, АБ, АБ, слон С4. Кінь F4. Зараз бажано натиснути на паузу і подумати, що робити білим. В білих є кілька ходів. Ну, що чорні хочуть? Чорні хочуть мат поставити. Ну, як захиститися по-простому? G3. Хороший хід. Мату не буде. Спокійний такий хід, ферзь G3. І якщо чорні міняють фігури, то ось зараз кінь під боєм і десь має втікти на край, і білі фігури будуть краще. Білі зробили дуже гарний хід. Ферзь F4. Жертва ферзя. Заради коня. Чому? Ферзь F4. Хід білих, що робити далі? Подумайте.
Жертва ферзя була, щоб от відволікти чорного ферзя від поля Е6. Слон Е6, шах. От подивіться на короля чорного, оцей от квадрат 4 на 4. Там же ж немає чорних фігур. Хто короля буде захищати? Слабкі насамперед білі поля. От чорний білопольний слон, він з іншого боку дошки. Ферзь, який міг би захищати білі поля, не захищає. І дуже сильна атака на короля. Наприклад, король d8 грає, тура а8 мат. В партії був кращий хід, король b7. Знову знайдіть найкращий хід за білих. Найкращий хід слон d5 шах. Якщо король просто втікає, то буде хід слон c6 і створена загроза тура а8 мат, і чорні не мають захисту. Чорні зробили хитрий правильний хід c6. Жертва пішака, але в чорного короля з'являється додаткове поле, і йому буде тепер важче поставити мат. Найкраще за білих було побити пішаком. Король b8, і тепер дуже гарний хід тура а8 шах. І туру бити не можна. Буде c7 шах, то король має бути з краю дошки і тура а1 мат. Тому на такий шах король має втікати. Тура знову дає шах. Король на крайній лінії. Тура d7 шах, король e8, тура а1, створена загроза тура а8 мат. От перед цим хід був хороший дуже, тура d7. Тура напала на поле d8 і білі забрали туру з вертикалі А, щоб не заважала іншій турі на а8 походити. Чорних немає захисту. Білі в партії походили слон c6, цей хід теж виграє. Король c8, тура а8, король c7, тура а7, король c8. Хід білих. Як продовжувати атаку? Подумайте. Білих є багато ходів. Найкращий хід – це кінь c4. І підключаємо коня до атаки, далі кінь на b6 може побити. В партії був ось просто такий хід g3, напали на ферзя. Він відступив. Знову кінь c4 найкращий хід. Білі зіграли тура F А1, підключили другу фігуру до атаки. Король d8. Хід білих. Знайдіть останній хід в партії.
Все дуже просто. Слон d4. Напали на пішака. І чорні здалися. Вони не можуть захистити цього пішака. Наприклад, давайте чорні грають h5, от хочуть теж білого короля атакувати. Ну, просто вони вже не встигають це зробити. Слон b6 шах, король c8, тура а8 мат. Ось така була партія, жертва ферзя. Ферзь f4, ферзь f4. І насамперед тут слабкий король, слабкі всі білі поля. І от чисто от білих слон цього достатньо було. Слон, тури і чорному королю мат. Ось така партія відома Карлоса Торре Репетто. Кому вона сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.